Отже, тобі набридли підробки з Аліекспресу і ти хочеш купити справжню фігурку з Японії, без націнок та посередників. І тобі потрібен якомога простіший, але при цьому більш-менш розгорнутий алгоритм дій? Якщо так, то це відео саме для тебе. Впевнись, що тобі вистачає грошей на житло та їжу, задонать зе ес у та волонтерам, і якщо у тебе залишилось більше двох гривень. Привіт! Мене звати Тей і ласкаво прошу до чарівного світу японського пластику. Я обіцяв найпростішу інструкцію, тому почнімо з сайту My Figure Collection. Тут ти можеш знайти дев'яносто дев'ять відсотків існуючих японських фігурок. Тож, якщо знаєш, що хочеш щось по людяній бензопилці, але не знаєш, що саме, то заходиш на цей сайт, вбиваєш у пошук Chainsaw Man та пускаєш слину на різноманіття фігурок. Вибір навіть може збити з пантелику, тому рекомендую подивитись моє попереднє відео про види фігурок. А ще маю на увазі, що база даних цього сайту має як вже видані фігурки, так і ті, що зараз на стадії передзамовлення, так і ті, що тільки-но анонсували. Зараз якраз буде доречно зауважити, що передзамовлення або преордери дуже важлива частина цього хобі. Тобто зазвичай ти заходиш на сайт магазину, бачиш щось, що тобі подобається, перевіряєш дату релізу та робиш замовлення. В японських магазинах за передзамовлення ти платиш не одразу, а саме під час релізу, тому рекомендую навчитися планувати свій бюджет. І тут ти спитаєш, чи можна взяти щось вже релізнуте? Так, можна, але вибір буде більш обмежений, бо популярні фігурки або розкупили, або підняли на них ціни. В англомовних колекціонерів є термін latecomer tax – податок для того, хто запізнився. Тобто, якщо ти запізнився та пропустив передзамовлення, тобі доведеться платити більше, деколи набагато більше. При цьому у передзамовлень є один величезний мінус. Японські магазини зазвичай не дозволяють відміняти замовлення. Тож я рекомендую завжди звертати увагу на передзамовлення, але при цьому планувати бюджет та не хапатися за кожну фігурку. Бо як ціни на фігурки злітають до небес після релізу, так само вони й падають на дно океану, хоча й зрідка. На противагу існує багато in-stock фігурок. Це товари, які є в наявності. Тут все просто. Знайшов чи знайшла, що тобі подобається, і на це є гроші? Добре, купляй, чекати релізу не доведеться. Вишлють все, як тільки оплатиш. А ще в магазинах можна зустріти бекордери. Це товари, яких в наявності немає, але магазин може ще дозамовити у виробника чи дистриб'ютора. Термін очікування може бути різним. Одні товари довозять протягом двох-трьох днів, а деякі доводиться чекати набагато довше. Перший з магазинів, зовсім коротко, згадаю мій основний – Hobby Search. Плюси: у ньому приймають наші картки, та є непоганий вибір саме іграшок, а не фігурок, серед яких є гачапони, тобто гача в реальному житті. Мінуси ж: є окремі кошики для передзамовлень та для in-stock мерчу, і найголовніше, наразі Hobby Search не приймають нові замовлення в Україну. Їхня підтримка мені відповіла, що допоки кожен українець, у якого були передзамовлення до початку вторгнення Росії, не підтвердить, що може отримати пакунок, вони закриті для нових замовлень з України. Тому поки запишіть це посилання на майбутнє. Ми переможемо, а магазин класний. Більш актуальний магазин – це Hobby Link Japan. Я повернувся до нього лише декілька місяців тому, і за багато років він сильно змінився, в кращу сторону. Плюсів багато.
Є приватний склад. Магазин надає тобі можливість зберігати вже куплені товари протягом шістдесяти днів. Так ти за шістдесят днів можеш зробити, наприклад, три покупки і об'єднати їх в одну посилку. Відправити одну велику коробку зазвичай дешевше, ніж три середніх чи малих. Але май на увазі, що магазин буде надокучати листами з проханнями якнайшвидше оформити доставку. Можеш їх ігнорувати. Також тут є відміна замовлення. Як я вже казав, така проста послуга нестандартна для японських магазинів. Кажуть, що зараз не все так суворо, але раніше я чув про ситуацію, коли один магазин банив за адресою та за карткою, а у іншому магазині я сам з деякими труднощами відмінив якось замовлення та потім цілий рік бачив у своєму профілі нагадування про це. Тому або будь впевнений чи впевнена у своєму виборі, або купуй в Hobby Link Japan. А ще більш конкретний плюс – це гандами, бо знедавна офіційно купити нові пламуси Бандаю в японських магазинах зарубіжжя неможливо, крім Hobby Link Japan. Тому за Ґанпла, фігюрайзами та тридцятихвилинними сестричками звертайтеся тільки сюди. А мінусів за цим магазином я поки що й не помітив. Наступний магазин – це AmiAmi. Головним плюсом, який його вирізняє серед інших, це відділ Pre-Owned Items, тобто вживаних товарів. Японці максимально дбайливо відносяться до речей, тому дев'яносто дев'ять відсотків того, що ти знайдеш тут, не відрізнятиметься від нового. Для зручності є шкала стану товару, і повір, все, що від A до B плюс, буде в найкращому стані. Ну і май на увазі, що стан C часто означає нижчу ціну, що теж може бути важливим фактором. Не мінус та не плюс аміків – це система об'єднання замовлень. Тут ти можеш об'єднати будь-які замовлення в межах поточного місяця, поки вони не оплачені. Тобто, наприклад, я маю предзамовлену фігурку Ллойда із Spy Family, реліз якого назначений на листопад. І це означає, що я можу зараз замовити отаку милу Аню, яка релізнулася ще у вересні і зараз є в наявності, і одразу додати її до Ллойда. Оплату з мене спитають, коли усі товари будуть в наявності або закінчиться листопад. Послуга роз'єднання також існує, але за нею звертайся до саппорту магазину. Ну і мінус у AmiAmi також є. Це спосіб оплати. Якогось біса AmiAmi не поважає нашу банківську систему та не приймає наших карток напряму, тільки через PayPal, який цього року нарешті зайшов в Україну, тому ти самостійно можеш там зареєструватись та прив'язати картку. А ще AmiAmi присилають гарні листівочки. Останній магазин у моєму списку – Mandarake. Фактично, це мережа магазинів вживаного мерчу по всій Японії. Часто це найкраще місце для пошуку чогось старого та зниклого з полиць звичайних магазинів, або чогось ексклюзивного, зазвичай недоступного іноземцям. Тобто, якщо ти чогось не знайшов чи не знайшла у попередніх магазинах, є сенс перевірити це тут. При тому вони приймають українські картки. Mandarake нестандартний магазин, тому розповідати про плюси і мінуси не бачу сенсу. Краще покажу пару складностей його використання. По-перше, тут завжди краще шукати японською. І це не настільки складно, як ти собі уявляєш. Так, ти можеш помітити, що все тут дублюється англійською, але то машинний переклад, тому й пошук англійською працює не ідеально. От, наприклад, ти знайшов чи знайшла такого красення Рівая.
На його сторінці на My Figure Collection знаходиш отаке посилання Japanese, клацаєш і копіюєш те, що тобі потрібно для пошуку, типу назви виробника та імені персонажу. Як бачиш, він є в наявності одразу в декількох магазинах. Ти ж пам'ятаєш, що це мережа магазинів? Ну от саме час про це поговорити. Про найпомітніший мінус Mandarake. Тут кожен магазин функціонує окремо, і замовлення треба робити окремо в кожному. Тому, купуючи більше однієї позиції, звертай увагу на локацію кожного товару, бо за доставку з Уцуномії та за доставку з Фукуоки доведеться платити окремо. І це, мабуть, гарний момент, щоб поговорити про доставку. Укрпошта та Пошта Японії просто боги, тому цього року відновили поштове сполучення ще до кінця весни. По факту, і це дуже важливо запам'ятати, наразі жоден вид доставки не швидший за інший. Що б там не писали. До війни існувала помітна різниця. Зараз війна, тому усі посилки з Японії нам доставляють через Європу і займається приблизно три-чотири тижні. Додайте до цього три-чотири дні на пакування до відправки і десь тиждень на доставку по Україні. На жаль, ковід та війна сильно вплинули на швидкість роботи поштових сервісів у всьому світі, тому треба запастись терпінням. Список доступних видів доставки розпочнімо з найдешевшого варіанту незареєстрованого дрібного пакету, тобто Unregistered Air або Air Small Packet Unregistered. Якщо що, відношення до поліетиленових пакетів цей пакет не має, тобі все вишлють у картонній коробці. Так от, не всі магазини пропонують варіант саме незареєстрованого пакету, бо за економію тридцять-сорока гривень ти втрачаєш трек-номер. Тобто так, відслідкувати Unregistered Air не вдасться. Тому давай перейдемо до зареєстрованого дрібного пакету, тобто Registered Air або Air Small Packet Registered. Цей спосіб все ще найдешевший з доступних, проте надає тобі трек-номер. Для будь-якого дрібного пакету твоє замовлення мусить не перевищити двох кілограмів та мати невеликі чи середні габарити. Там не найпростіший спосіб вимірювання, але тих габаритів вистачає для більшості фігурок, і зазвичай не однієї. Ціна залежить від ваги – від двохсот вісімдесяти гривень за найлегшу посилку до семисот п'ятдесяти гривень за два кілограми. Якщо твоя посилка важить більше двох кіло, чи вона занадто довга та велика, то доведеться заплатити більше. Твій перший варіант – І М С. Це сервіс міжнародної експрес-доставки. Тут ціни стартують від семисот п'ятдесяти гривень, але при цьому максимальна вага та максимальні габарити такі, що влізе будь-яка фігурка. Само собою, трек-номер теж тобі видадуть, а бонусом ще отримаєш доставку додому кур'єром. Ну і останній спосіб доставки – це авіапосилка, тобто Air Parcel або Air Postal Parcel. Обмеження менші, ніж у І М С, але все одно влізе все. Щодо ціни, то за усілякими таблицями та калькуляторами авіа зазвичай трохи дешевше за І М С, але часто різниця настільки мала, що можна доплатити ті ж сорок гривень за кур'єра, бо за авіапосилкою тобі доведеться йти до відділення.
Взагалі знай, що більшість магазинів враховують та пропонують одразу усі можливі види доставок. Тому перед оплатою у тебе часто є можливість обрати ту доставку, що тобі до вподоби. Але найголовніше, пам'ятай, що посилки дорожчі ста п'ятдесяти євро обкладаються митом та податком. Це обмеження стосується тільки вартості товарів, без доставки. Звісно, що я не згадав багато інших магазинів, але цього вистачить, щоб почати. І якщо тобі здається, що я пропустив щось важливе, чи тобі є що додати, пиши про все це у коментарях. А поки що я дякую вам, що додивилися це відео, і як каже моя знайома поштарка Оля, на все вам добре та до нових зустрічей!